Розглянемо 26-те тестове завдання. Рух крові в одному напрямку судинами кровоносної системи людини забезпечується а. Прямоходінням, б. Клапанами серця, в. Скороченнями м'язів аорти, г. Малим колом кровообігу. Давайте, будь ласка, пригадаємо. У людини кровоносна система замкнена і складається з двох кіл кровообігу. Чому взагалі кров рухається по кровоносних судинах? Що є причиною руху крові? Ну, по-перше, скорочення що? Серця, яке скорочується і викидає нову і нову порцію крові при кожному скороченні в аорту, далі в артерії. Слідуюче, це різниця тиску між артеріями і венами. Нагадаю, що артерії – це є судини, які несуть кров від серця, а вени – це судини, які несуть кров до серця. Далі, завдяки тому, що в венах є клапани, взагалі, якщо ми говоримо про клапани, їх є два види, які є стулкові клапани, які містяться між передсердями і шлуночками в серці, тобто в правій частині між правим передсердям і правим шлуночком є тристулковий клапан, а між лівим передсердям і лівим шлуночком є двостулковий або мітральний клапан. І кишенькові або півмісяцеві клапани, які містяться, по-перше, в венах, по-друге, вони містяться на виході аорти із лівого шлуночка. Таким чином, клапани запобігають руху крові в зворотному напрямку. Ще раз повторю, вени – це судини, які несуть кров до серця. Вони піднімають кров вгору, долаючи силу земного тяжіння. Тому їм необхідно мати якісь певні утвори, які будуть затримувати рух крові в зворотному напрямку. І цими утворами є клапани, які називаються півмісяцевими або кишеньковими. Тому вірною відповіддю є клапанами серця.